Привіт! У цьому відео ми навчимося підбирати ключові слова для пошукової рекламної кампанії. Чому це важливо? Ключові слова – це саме ті слова і фрази, з допомогою яких система визначає, за якими пошуковими запитами показувати вашу рекламну кампанію. А отже, це має важливе значення для її ефективності. Для того, щоб підібрати ключові слова, ми заходимо у рекламний кабінет Google Ads, на панелі інструментів натискаємо «Планувальник ключових слів» і переходимо далі. Звичайно, ви можете використовувати інші програми та інструменти, проте планувальник ключових слів дуже ефективно і якісно допомагає нам у підборі ключових слів. Ось сюди, в вкладку «Знайдіть нові ключові слова», вводимо ті слова, які ви вважаєте відповідають безпосередньо вашому бренду, продукту чи компанії. Ми будемо сьогодні підбирати на прикладі кафедри маркетингу. Отже, ми вводимо до 10 ключових слів і чекаємо, поки система запропонує нам варіанти. Ми бачимо, що цих варіантів досить багато. Тут змінюємо мову і ми шукаємо по всій Україні. Якщо тут змінити на Хмельницьку область, то кількість запитів і їх зміна динаміки буде трошки іншою. До прикладу, вам покажу. Ось, бачите, значно зменшились. Проте ми будемо використовувати дані по всій Україні, оскільки вступна кампанія лише починається, і, відповідно, кількість пошукових запитів і їх різноманіття зросте ближче до безпосередньої подачі документів. Тому користуємося тими ключовими словами, які нам система пропонує для усієї України. Отже, що ми тут бачимо? Ми бачимо ті ключові слова, які ми безпосередньо ввели в систему, і ті, що нам пропонує Google. Для наочності і для експерименту я сюди додала слово просто маркетинг, без прив'язки до освіти, до вищої освіти, до вступної кампанії. Чому? Для того, щоб показати вам, що за допомогою планувальника ми також можемо переглянути і обрати мінус слова, а саме це ті слова, за допомогою яких реклама не буде показуватись, тобто вони блокують показ реклами. Наприклад, нас не цікавить функції маркетингу, відповідно, да, оскільки ми рекламуємо кафедру маркетингу. Нас не цікавить в даному випадку міжнародний маркетинг, функції, особливості, цілі, завдання, там, маркетинг в туризмі і так далі. Тобто всі ці слова ми можемо додати в мінус слова. І коли людина буде шукати безпосередньо маркетинг та його функції, ми розуміємо, що вона не шукає навчання, не хоче опанувати вищу освіту сама або для своїх дітей, а просто її цікавить функції маркетингу. Відповідно, ось дані слова ми будемо додавати в мінус слова при створенні нашої рекламної кампанії. Далі ми переглядаємо і обираємо саме ті ключові слова, які стосуються безпосередньо цілей нашої реклами.
Що ми ще можемо дізнатися із планувальника ключових слів? Відповідно, кількість запитів у місяць. Теж наголошую, що ця інформація по Україні, по Хмельницькій області ці дані будуть дещо меншими. Бачимо зміни за останніх 3 місяці. Тобто ми бачимо, що кількість запитів по маркетингу особливо зросла на плюс 900%. Також зміни відбулися в порівнянні з минулим роком по запитам «Вступ 2023» і «Вступна кампанія 2023». Ну, це все дуже логічно, оскільки ми розуміємо, що в 2022 році ніхто не шукав інформацію про вступну кампанію у 2023 році. Також ми бачимо рівень конкуренції по даним запитам і бачимо, що вона низька. Тобто мало рекламодавців рекламується за цими запитами. Хоча ми теж можемо прогнозувати, що конкуренція зросте ближче до початку вступної кампанії. Також ми бачимо ставки, за якими можна показувати нашу рекламу, і вона буде показуватись. Для чого це потрібно? Коли ми налаштовуємо рекламну кампанію, ми вказуємо граничну ставку, яку ми готові платити за клік. І ось це ті ставки, які нам дозволяють показуватися вверху сторінки. А саме за верхні позиції сторінки борються всі рекламодавці, оскільки чим ваше рекламне оголошення показується вище, тим з більшою ймовірністю його побачить користувач, відповідно, ваша цільова аудиторія перейде на ваш сайт. Ви ознайомлюєтесь з цією інформацією, берете її до уваги і формуєте прогноз. Після того, як формується прогноз, ви переходите у вкладку «Прогноз». Тут ви бачите інформацію, яка вам допоможе теж при створенні рекламної кампанії. Відповідно, ви бачите, що вам потрібен бюджет на місяць 1800 гривень, що забезпечить вам 489 кліків, і ви отримуєте в результаті даного бюджету 2600 показів. Середня ціна за клік буде становити 3 гривні 68 копійок, а CTR 18,7. Ось цей графік нам показує, що насправді вам не варто збільшувати середню ціну за клік, не потрібно збільшувати бюджети, оскільки подальше збільшення бюджету не призводить до значного росту трафіку на ваш сайт. Тому це теж потрібно враховувати. Тобто зростання бюджету не пропорційне зростанню кількості трафіку. Далі ви також можете ознайомитися з інформацією і побачити прогноз на наступний рік за кліками, за показами, за вартістю, за CTR і середнім показником ціни за клік. Також ви бачите ті пристрої, за допомогою яких користувачі переходять по вашій рекламі або шукають ваші послуги, товари і так далі. В даному випадку це переважна більшість, це мобільні телефони. Звичайно, в даному випадку для розрахунків для кафедри маркетингу у нас бюджет не дуже великий, але якщо врахувати, що кількість запитів значна, а бюджети обмежені, то тоді варто сконцентруватися саме на більш ефективних пристроях розміщення, ну, в даному випадку це на мобільних телефонах.
Адже це саме той пристрій, де більше всього користувачів шукають інформацію про ваш товар, послугу і так далі. Отже, ви визначаєте усю цю інформацію, берете її до уваги, зберігаєте собі ключові слова і переходите до створення вашої пошукової рекламної кампанії. А сьогодні по планувальнику ключових слів і по підбору ключових слів у мене все. До нових зустрічей, дякую за увагу.